50 діб Дональд Трамп дав Російській Федерації для того, щоб погодити мирну угоду, щоб закінчити цю нелюдську війну проти України. Чи це чергова гучна заява, чи це дійсно ультиматум Трампа, який буде працювати, будемо сьогодні з'ясовувати. Поспілкуємося з народним депутатом сьомого скликання Павлом Кириленком. Павле, радий тебе бачити, вітаю.
Вітаю, Костянтин.
Павло, от Дональд Трамп зробив чергову заяву. Давай я так процитую. Ми дуже незадоволені Росією. Я незадоволений Росією. Ми дуже-дуже незадоволені ними і будемо вводити дуже суворі мита, якщо протягом 50 днів не буде домовленості. Вторинні мита близько 100%. Павло, на твою думку, чи це така більше шантаж, популізм, чи це реальний крок, який змусить агресора сісти за стіл перемовин і перестати вже розмовляти з Україною мовою ультиматумів?
Ну, я бачу, що Трамп продовжує свою політику, як він і казав, як він казав ще раніше, ще до виборів. Тобто він намагається впливати на обидві сторони. І на Російську Федерацію, владу Російської Федерації, і на владу України. І те, що він так каже, це означає, що не все, значить, добре в стосунках команди Трампа та команди Володимира Зеленського. Ну от, наприклад, з приводу призначення.
Володимира Зеленського?
Так. Тобто я вважаю, що дії Трампа були би набагато жорсткішими по відношенню до Путіна, якщо б в нього складалося все добре з українською владою.
Добре, поясни.
А якщо в нього, значить, не складається, тому він ще дає такий от люфт робить, тобто дає таку можливість, на 50 днів він знову відтерміновує жорсткі санкції і жорсткі дії по відношенню до Росії. Це означає, що щось вони не домовились. Десь, значить, <clears throat> відбуваються взаємні якісь намагання один одного обманути, саме між Україною та Америкою. І тільки цим я це і поясню.
Угу. Ну, але ж була певна еволюція поглядів Дональда Трампа, да, що від, скажімо так, абсолютно компліментарних заяв на адресу російського диктатора до зараз тим, що він абсолютно схиблений і, ну, треба з ним щось робити.
Ну, по-перше, комплементарна риторика Трампа – це не означає, що він дійсно мав якісь такі теплі, добрі наміри і почуття до Путіна.
Почуття до нього, да.
Просто в них є певний інтерес у Сполучених Штатів Америки. Да? І вони намагаються схилити Російську Федерацію до співпраці в плані протидії саме Китаю. І саме намаганням схилити цю країну до цієї співпраці і пояснювалися от такі от висловлювання, тобто такі дипломатичні елементи, фінти там і так далі. Ну, оскільки ця політика, ця діяльність не привела до бажаного результату, його риторика стала жорсткішою. І я би тут взагалі не сказав, що відбулася якась трансформація. Насправді просто Трамп повністю, я ще не помітив абсолютно жодного моменту, який би свідчив про те, що Трамп відійшов від своїх передвиборчих обіцянок. Він повністю робить те, що він і казав, про що він попереджав. І якщо пам'ятаєш, Костянтин, ми з тобою говорили минулого разу, от якраз після інаугурації Дональда Трампа, здається, ну, взимку.
Так.
Я тоді казав, що Трамп є абсолютно прогнозований. От для мене він абсолютно прогнозований. Все, що він робить, є абсолютно прогнозованим. Він виходить із певних інтересів і завдань, які перед ним стоять і стоять перед Сполученими Штатами Америки, і він просто намагається їх реалізувати.
Я б сказав, що це дуже дивний політик, який несподівано виконує свої передвиборчі обіцянки. <laughs> От, що от в цьому є, скажімо так, подив, що зазвичай таке не прийнято. От, да, Павле, все-таки, на твою думку, оцей ультиматум 50 діб, це гучна заява, чи це призведе до певних кроків? В тому разі, якщо Росія буде продовжувати гнути свою лінію.
Це приведе до певних кроків, якщо Трамп зможе... Ну, тут треба правильно сформулювати. Тут, напевно, все ж таки буде правильним сказати, якщо Трамп зможе примусити українську владу робити те, що він каже, чітко і не відступаючи на жодний крок. Тому що ми ж постійно спостерігаємо, як нібито є певні якісь домовленості, але з боку України відбувається інша гра. Тобто ми знаємо, що є з одного боку центр впливу – це Сполучені Штати Америки. З іншого боку є центр впливу – це країни Європейського Союзу та Велика Британія, які ведуть якусь свою гру. І ми бачимо, що українська влада схиляється до співпраці з європейськими країнами і з Великобританією.
І таким чином якби порушує ті плани, які є в Сполучених Штатів Америки. І от якщо Трампу вдасться чітко контролювати владу в Україні, то тоді він дійсно перейде до наступного кроку вже реального тиску на Російську Федерацію. Поки в нього цього впливу на українську владу не відбудеться, розраховувати, що Трамп буде якось серйозно поводитися по відношенню до Путіна, немає сенсу. Я можу отут <clears throat> привести такий приклад. От вчора була заява Зеленського про те, що він запропонував стати прем'єр-міністром України Свириденка. Це вчора була перша заява така Зеленського, але насправді це є вимогою Сполучених Штатів Америки. Сьогодні команда Трампа вимагає, щоб Свириденко була призначена прем'єр-міністром України. Якщо найближчого часу вона не буде призначена прем'єр-міністром України, значить, реальної допомоги Україні та тиску на Путіна не відбудеться. Це один із таких прикладів, яку політику проводить Дональд Трамп.
Ну ти ж розумієш, чому Зеленський це сказав? Ти ж розумієш, чому Зеленський це сказав? Щоб ну, створити ілюзію суб'єктності, що насправді це ініціатива, що це його ініціатива, а не ініціатива Сполучених Штатів.
Я розумію це, і я розумію, що він міг просто це сказати, але ще не факт, що це буде виконано.
Що це зроблено буде, да. Угу.
Що це буде зроблено. От ми подивимося, якщо це буде зроблено, значить будуть для України певні, ну, це буде позитивно для України. А якщо не буде зроблено, значить Україна не отримає підтримки від США, тої, яка нам необхідна для того, щоб завершити цю війну не на умовах капітуляції.
Павло, на твою думку, чи можемо ми пожертвувати зараз певними відносинами з Європейським Союзом для того, щоб зберегти підтримку Сполучених Штатів? Тому що, ну, може бути, на жаль, така ситуація, коли, як в шахах кажуть, буде вилка у нас в геополітичному сенсі.
Я вважаю, що абсолютно можемо, тому що ми не знаємо, що буде з Європейським Союзом. Ми ж чітко чуємо ті сигнали, знову ж таки, які йдуть від Сполучених Штатів Америки, про те, що Влада в Європейському Союзі має бути переформатована. А команда Трампа робить ставку на правих, на правоконсерваторів. А сьогодні в Європі домінує повістка і при владі домінують якраз ліві, ліволіберали. От, тому навпаки, якщо Україна піде повністю на співпрацю з США, це означає, що в тій майбутній Європі, над архітектурою якої вже працює команда Дональда Трампа, Україні буде місце. А якщо Україна далі буде триматися за це ліволіберальне лобі європейське, то їй в кінцевому результаті не буде місця ні в Європі, ні в стосунках нормальних зі Сполученими Штатами Америки. От в чому проблема.
Ну, в той же час давай так, що якби не ліволіберальне лобі в Європі, якби не байденівська та ж адміністрація, яка нам надавала підтримку, навряд чи ми би вистояли у цій війні. Ти зі мною згоден? Ну, було все дуже повільно, все там невчасно, але все-таки підтримка в нас була.
Ну, по-перше, підтримка Європейського Союзу, країн Європейського Союзу, вона більше на словах. А по-друге, я згоден з Трампом.
Ну, тут я з тобою не згоден.
Я згоден з Трампом в тому, що ця війна і почалася через бездарну політику Байдена.
З цим згоден. Ну, але Європа, погодься, ну, ми би, наприклад, якби Німеччина нам не надала леопарди, то Сполучені Штати, наприклад, не надали би нам Абрамси. Це один приклад. Ну, дуже багато таких речей, які дійсно Європа не тільки сама допомагала, а й тиснула на Штати, щоб Штати надавали підтримку. Ну, це об'єктивні речі, погодься.
В цьому плані ми, українці, повинні прагнути перемоги, да, а не війни, яка в результаті приведе до остаточного знищення української державності. Так от, якщо ми, от люди, які розбираються в політології, знають історію, то давайте подивимось на події там 80-річної давності, коли, наприклад, Третій Рейх напав на Польщу, то союзники цієї країни, Велика Британія та Франція, вони оголосили війну Третьому Рейху і почали бойові дії. Так от, якщо би країни...
Ну, але не відразу.
Там спочатку, ти ж пам'ятаєш, як історик, що спочатку там була дивна війна.
Ні, дивна війна, тим не менше, оголошення війни відбулося в перші ж дні. В перші буквально наступні.
Ну, оголошення так, але за оголошенням нічого не було потім.
Ну, це якщо називати ото дивною війною, то я не знаю, як цю війну назвати взагалі. Тобто не було, звичайно, серйозних бойових дій, тим не менше, вони були в певній мірі. І з Україною порівнювати тут взагалі неможливо. Вот. І тому я кажу, що якщо б країни Європейського Союзу хотіли якось Україні допомогти, вони би або допомогли Україні дипломатичним шляхом завершити цю війну, або не заважати завершити її дипломатичним шляхом, або тоді би допомогли всіми способами, в тому числі відкрили другий фронт і вступили в цю війну. А якщо вони цього не роблять, значить вони Україну використовують. І ми повинні, як українці, думати про свої інтереси. Головний наш інтерес – це збереження української державності. А така політика, яку проводять країни з Європейського Союзу та Велика Британія, вони ведуть до того, що чим далі довше буде продовжуватися ця війна, тим гірші будуть умови її завершення. Тим до більшої катастрофічної капітуляції ми йдемо. От що потрібно розуміти. І тут єдина соломінка рятівна – це дійсно Дональд Трамп, якого треба слухати і виконувати все, що він каже. На жаль, ми дійшли до тої ситуації, коли ми це змушені робити. Інакше Україна припинить існувати взагалі. Це абсолютно є очевидним фактом. Треба просто дивитися, ну, відкритими очима, зняти рожеві окуляри. І все стане очевидним, зрозумілим.
Ну, я тут з тобою не зовсім згоден, але це таке, це твоя думка. Павле, попередній президент України був цілком, скажімо так, на позиції Демократичної партії Сполучених Штатів. Ми навіть <laughs> втрутилися в їхні вибори. На твою думку, зараз ми маємо заручитися двопартійною підтримкою чи все-таки робити ставку на республіканців?
Я вважаю, що ми маємо заручатися підтримкою українського народу, це в першу чергу, і розраховувати на себе.
Ну, це гарні слова, але ж воно так не працює.
Ну, воно працює, коли немає оцих от ігор. А коли вже ми зайшли в цю ситуацію, коли ми спочатку там Україна підігрувала демократичній партії США десятками років, фактично обслуговувала їхні інтереси. То коли там змінилися пріоритети, змінилася влада, і сьогодні ми розуміємо, що ми опинилися на грані катастрофи, то нам, я вважаю, потрібно все ж таки орієнтуватися не просто на республіканську партію США. Насправді в питаннях війни в Україні є велике лобі в республіканській партії США, так звані неокони, які дуже, погляди яких, інтереси яких збігаються з більшістю демократичної партії США. А нам потрібно орієнтуватися якраз на то лобі, яке представляє Дональд Трамп.
Не можу не запитати також про законопроект Ліндсі Грема, який передбачає 500% санкції щодо Росії та вторинні санкції щодо її партнерів, які будуть закуповувати нафту та інші товари в Російській Федерації. Ну, в першу чергу, звісно, мова йде про нафту. Да, наскільки реальним є прийняття цього законопроекту? Адже от в цій заяві, яку я цитував на початку ефіру, вже там до 100%. Те, що я спілкувався з економістами, вони кажуть, що 500% санкції, ну, це більше схоже на популізм, але от від 50 до 100% це реально буде дуже боляче, і це, ну, плюс-мінус реально виглядає.
Ну, Трамп сказав про те, що 100% оці от мита, і так, що він може запровадити, це він може навіть зробити без окремого законопроєкту, а виключно в межах своїх президентських повноважень. Тому така можливість є, в будь-який момент Трамп може її застосувати. А закон Ліндсі Грема – це дійсно, Грем видає бажане за дійсне, але це більше каже про популізм з одного боку, з іншого боку про певний шантаж, але він, я вважаю, що нічого не змінить.
Ну, не буде прийнято, ти вважаєш, да?
Ну, він може бути прийнятий.
Трамп же таку умову сказав, що Конгрес, якщо прийме цей закон, я його підтримую в тому разі, якщо я в ручному режимі зможу ці санкції в будь-який момент відмінити. Ну, тобто, щоб в мене були абсолютні повноваження далі маніпулювати цим законом.
Зараз кон'юнктура, мені здається, складається така, що от поки почався відлік оцих 50 днів, то цей закон не буде прийнятий.
Угу. Павло, я тобі дуже дякую, що знайшов час, що увімкнувся до нас в ефір.
Дякую.
Також дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером, з нами завжди цікаво.